Саме зернятко також велике, таке, воно наче зелено-жовте наливається. Дуже солодкий він, кістечок мало, сорт талісман. Ну, нав'язалося, що буде. Такі О, щось є. Дуже мені подобається цей сорт. Ще у нас є сорт синій, такий придовгуватий, Називається кадрянка. Ось він поруч стигне. Це кадрянка сорт. Теж воно як пальчики. Дуже такий солодкий він мені подобається.